Всім привіт! Отже, у нас нове відео. І ще все за відео. Таке відео в мене буде вперше. Отже, моя в'язальна подруга вирішила зробити мені сюрприз і прислала подаруночок. Ось. І я хочу показати вам, що це за подаруночок. І також подякувати їй дуже-дуже сильно за цей подаруночок. Мені дуже приємно. Знаєте, я як тільки дізналася, що їде подарунок, мені було дуже-дуже приємно, що вона його збирала, вона думала про мене. Ось. А коли вже він приїхав, то ще більше було радості. Ось. Отже, що ж було в посилочці? Я буду доставати потрошки і показувати. Так як я вже подаруночок розпакувала і, скоріш за все, буду не все попідряд показувати, як в коробці лежало, але то нічого страшного, думаю. Ось. І е, перше це ось такий е, клубочок. Е, Yarn Art Cotton Soft. Е, він набагато світліший, е, камера трішки затемняє його. Е, так, сто грам на шістсот метрів, п'ятдесят відсотків хлопок і сорок п'ять відсотків поліестер. Верніше, поліакрил, вибачаюсь. І п'ятдесят п'ять колір, номер кольору. Ось. Далі наступний моточок ось такий, дуже яскравий, цікавий. Я не знаю, як правильно читати. Ну, начебто Yarn Bee Eiwisome Ombre. Ось. Не знаю, як тут розшифрувати його.
Фокус не хоче ловити. Ось. Ось така дуже цікава пряжа. Вже коли буду з неї щось в'язати, то тоді буду вже е, ну, дивитися, що це за пряжа, бо не хочеться доставати аж туди вглуб етикетку. Ось. Далі. Е, далі ось така пряжа. Е, якщо я правильно зрозуміла, це шкарпеткова пряжа. Е, знову ж таки, е, мені здається, що трішки затемняє кольори сьогодні камера. Е, і це е, Чен, Чен, Чен Мейр Регіна. Ось. Ось так тут, так скажемо, пропорції. Ось номер, якщо я правильно зрозуміла колір. І ось така пряжа. Далі, наступна пряжа. Це ось таких два клубочки. Перший клубочок це також Регіна, Cotton Soft, Tutti Frutti. Ось. І, як бачите, тут клубничка намальована. Також шкарпеткова пряжа. І, знаєте, дізнаюся по носочках. Намальовані носочки, значить шкарпеткова пряжа. І ось такий клубочок. Також Регіна з Чен Чен Мейр Cotton Cocktail Color. Ось. Знаєте, я подивилася, думаю, ну, може, ну, що цих два моточка схожі. Але ні, ці два моточка також різні. Одним словом, у мене можна буде пробувати і пробувати різну пряжу.
Ось так. Далі. Ось такий клубочок. Ярн Біа, Колор Індул Мейгента. Так, як я вже казала, я не знаю, як правильно читати їх. Ось це все. Тому ось гачок два сімдесят п'ять, шпиці два сімдесят п'ять, гачок три двадцять п'ять. Ось. Далі. Ось такий клубочок. Також шкарпеткова пряжа. Знаєте, всі клубочки дуже різні. Один наче як е, такий волохатий, як оцей, е, другий гладенький, як оці. Е, ось. Е, що це за пряжа? Е, Шуе е, Соке Уейнія Колор. Ось. Трошки буду читати. Далі. Наступних ось таких у мене два клубочки, моточки. Також шкарпеткова пряжа. Тільки вже буде інша якби марка. Не знаю, як правильно читається. Мабуть, буде For Play, так як, як читається верхнє слово, я не знаю. Ось. І ще один такий самий клубочок. Вони набагато світліші, знаєте, такі бежеві. Камера сьогодні не хоче мене слухати. Ось. Не знаю, що придумати. Далі. Наступних два моточка ось такі. Що це за пряжа? Також шкарпеткова. Лана.
Elegance. Elegance. Ось. Вона, знаєте, блистить дуже, ну, дуже гарні кольори. Ось. Далі наступних два моточка. Ось, ось такі. Така сама пряжа, тільки вже інший номер. Не знаю, чи я знайду тут. А, ось. Тут номер ось такий. Ось так. Далі в мене ще є ось такий клубочок. І це така сама пряжа Lana Grace. Ось. У мене ось так три таких клубочки. Ось. І наступна пряжа, я вже, знаєте, не знаю, в мене вже е, вся камера заставлена. Ось, ось така пряжа. Е, це схожа на нашу, е, як правильно, е, плюш, о, я згадала. Ось така пряжа преміум Fairfield. І ось таких у мене два клубочка. Пряжа набагато світліша, як я вже казала, камера сьогодні не хоче мене слухати. Ось. Трошки заберу клубочків і буду показувати вам далі мої подарунки, мій подаруночок. Мені, я скажу, дуже приємно, усе сподобалося. Не знаю, як, як дякувати. Ось. Далі. Наступне це блокатори. Ось такий блокатор. Трошки вам тут буду шарудіти. Ось. Блокатори на шкарпетки. Я думаю, що ті, що в'яжуть шкарпетки, <laughs> знають, як користуватися. Ось. Я, але я все ж таки покажу. Ось так.
І тут відповідно до цього різні номери. Потрібно ставиш, можна сюди поставити, сюди можна поставити, куди, куди потрібно. Ось. Далі ось такі масочки для лиця. Буду користуватися, буду читати і вчити іншу мову. Ось. Далі. Також тут є ось такий браслетик. Прикраси я люблю. Е, да, інколи е, думала вже даже спробувати їх робити самій, але це лише плани. Ось. Е, наступне це вже якби не пряжа, але те, те, що нам потрібно. Ось такі цікаві ножниці. Ось. Я скажу, що вони гострі і я скажу, знаєте, є такі, такий прилад, як круглогубці. То це, можна сказати, <laughs> його маленька версія. Ось. Далі. Наступне це ось таких два гачки. три і три з половиною. Це дерев'яні гачки. Я ще дерев'яними гачками взагалі не в'язала. Знаєте, навіть трішки страшно брати, щоб не вламати, тому думаю, що коли буду ним в'язати цими двома гачками, то це буде, знаєте, така більш ніжна робота, де не потрібно такого плотного в'язання, великої щільності. Ось. Думаю, що, скоріше за все, це буде щось ніби бактуса. Щось легеньке, і щоб швидко ще в'язалось. Ось. Далі, ось такі шпиці. Це номер три. Луски. І я вже тестувала, дивилася, і це дерев'яні шпиці.
Ось, так само трохи, трохи страшно. Але е, нічого, будемо пробувати, будемо вчитися. Е, наступні шпиці ось такі. Е, Поні Флеєр е, три двадцять п'ять сто сантиметрів. Е, я ще їх не доставала. Буду пробувати, знаєте, моя подруга зробила так, що я можу попробувати усі фірми, які тільки є у нас тут, і навіть такі, що немає в нас на Україні. Ось. Наступні шпиці це ось такі ЧіаГу з червоною ліскою, розмір, розмір два двадцять п'ять. Я думаю, що ось на цих тоненьких шпицях можна буде спробувати багато різних технік в'язати шкарпетки. Ось. Е, наступні шпиці ось такі від Аді. Е, вони такі, знаєте, ребристі, як це правильно сказати. Е, ось. І номер номера не можу знайти. І номер це два з половиною. І ще ось такі шпиці, маленькі шпиці, розмір це який? І це не можу знайти. Так. Номер три. Ось. Це такі шкарпеткові шпиці, тут навіть ось шкарпетки намальовані і мірки, так як є два види мірок, тобто якщо у нас шпиці номер два міліметра, то це вважається нуль. Ось. Буду пробувати. Знаєте, я хотіла попробувати в'язати шкарпетки різними техніками. І от у мене будуть, буде така можливість спробувати і в'язати дві шкарпетки на одних шпицях, і шкарпетки по колу, так як в'язати шкарпетки на п'яти шпицях, і ось є ще шпиці тріо. Я, я боюсь, що я загублю ту п'яту і третю шпицю. Ось. І боюся, що на п'ятьох шпицях петлі повтікають. Звісно, я буду пробувати, Але, але це так, як я думаю. Ось. І останнє це ось така сумочка. Це проектна сумочка. Я сюди скидала усі цукерки, які були в коробці. Ось тут і різні цукерочки. І ось такі, і, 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 і ще є інші. Ось. Е, я її поки е, таке, якби знайшла, е, як примінення чи призначення. Ось. Е, у мене зараз цим подаруночком заставлений увесь стіл. Е, хочу сказати велике дякую е, своїй подрузі. Я надіюсь, що е, після завершення війни ми з нею обов'язково зустрінемося, і я їй зможу сказати дякую не стільки в смс-ки, а вже вживу зможемо гарно поспілкуватися, пов'язати разом і поділитися одна з одним якимись цікавенькими техніками, може, чи навіть досвідом у в'язанні. Ось. Велике тобі дякую. Це більш відео було, знаєш, для тебе, щоб сказати тобі величезне дякую. І якби я це відео більше знімала для тебе і для себе. Ось. Я тобі в цьому відео передаю величезне вітання, велику подяку. Мені дуже приємно отримати такий великий подарунок. Як я не знаю, чи я казала у своїх відео, для мене завжди цінніше більш взагалі внимання, увага. Ось, про те, що про мене думають, про мене згадують. Ось, і я буду в'язати цими шпицями з цієї пряжі і також згадувати про, про тебе.
Ось. На цьому я буду завершувати своє відео. Може, десь було щось не так. Я дуже переживала, коли його знімала. Була, я скажу, на емоціях, так як, ну, я і бачила вже, сама розпаковувала цей подарунок, але коли знову, знаєте, ті шпиці, ті моточок знову брала до рук, то було дуже-дуже приємно. Велике-велике тобі дякую. Ось. Я буду в'язати з цієї пряжі. Я думаю, що в моїх наступних відео ти її будеш зустрічати і знати, що я про тебе пам'ятаю. Ось. Тому вже зустрінемося в новому відео. Тобі величезний привіт. До зустрічі!